Придушити свободу слова в Україні майже неможливо. Про це заявляє медіаменеджер та журналіст Зоя Нікітюк, яка прочитала лекцію для студентів Навчально-наукового інституту філології та журналістики Житомирського державного університету імені Івана Франка. За її словами, Євромайдан продемонстрував, що вплинути на українських журналістів не так вже й легко.
Я думаю, що наша свобода слова, наші журналісти, вони не такі, як в інших країнах, їх не так просто придушити. Це показують події 2004 року і події зараз, тому що ми пам'ятаємо про те, що, в принципі, ті події, які зараз у нас відбуваються, вони були зроблені з подачі саме журналістів. Тому я не думаю, що у нас все так погано зі свободою слова, як багатьом хотілося б думати. Є з чим порівнювати, тому а буде ще краще.
За її словами, головною проблемою журналістики в Україні є те, що багато людей сприймають цю сферу як ту, завдяки якій можна стати зіркою. Насправді журналістика – це повсякденна важка праця.
Я думаю, що журналісти, як багато моїх колег кажуть, приходять не в журналістику, а в професію, а йдуть у зв'язки. Вони вважають, що журналістика – це та професія, де ти за один день зробив якийсь ексклюзивний матеріал якийсь, зранку ти проснувся знаменитим, робити треба мало, а заробляти багато. Але це все міф, і люди, які в це вірять, вони надовго в нашій професії не затримуються, на щастя.
Відповідаючи на питання, чи обов'язково потрібно просидіти 5 років за студентською партою, щоб бути журналістом, Ніна відповідає, що багато відомих журналістів не мають фахового диплома. Втім, теоретична база ще нікому не заважала.
Оскільки ми знаходимося в приміщенні навчального закладу, де студенти опановують фах, правильна відповідь була б, що мають обов'язково отримувати вищу освіту, але судячи з того, скільки у нас відомих журналістів немає, це інженери-механіки, і медсестри, і вчителі, я думаю, що не всім п'ятирічне навчання допомагає, але завжди можна, спілкуючись з журналістом, який отримав вищу навчальну освіту як журналіст, і з тим, хто не отримав, це відчувається, тому що теоретична практика неймовірно важлива, але теорія також повинна бути.
Зоя Нікітюк відома в журналістському середовищі як модератор форуму «Новомедіа», спікерами якого були Євген Кісельов, Андрій Куликов, Микола Вересень та багато інших. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія Ц-TV спеціально для телеканалу СК.